У Любліні розпочався конгрес самоврядування ініціативи трьох морів. Захід триватиме 2 дні. Ініціатива Тримор'я, головним локомотивом якої є Польща, спрямована на поглиблення співпраці в регіоні Центральної Європи між Балтійським, Адріатичним і Чорним морями. На місці також перебуває наша кореспондентка Анна Львова. Поєднуємося. Вітаємо, Аню. Детальніше розкажи, що сьогодні відбуватиметься у Любліні.
Доброго дня. Отже, 1500 зареєстрованих учасників у нас із 29 країн світу сьогодні приїхали на цей конгрес, щоб поспілкуватися про важливі питання. Говоритимуть вони і про інфраструктуру, і, звісно ж, про безпеку, про штучний інтелект. Такі дані, що стільки саме учасників, лунали з уст саме маршалка Люблінського воєводства. Після того президент Польщі Анджей Дуда також промовляв тут сьогодні з Люблінського конгрес-залу. Тож сьогодні насправді буде багато цікавих гостей, багато тем. Серед іншого також є і представники України. Маємо представників багатьох областей: Луганської, серед іншого, Рівненської, Львівської. Також бачила представників Івано-Франківського університету. З ними також планую сьогодні вже поспілкуватися. А зараз саме у нашому залі, який знаходиться тут декілька метрів від мене, тривають також дискусії і підсумки цих 10 років діяльності. Серед іншого про них розповідають представники Латвії, Литви, Болгарії і Албанії.
Дякуємо за інформацію, Анно. Це була Анна Львова із Конгресу самоврядування з Любліна.